Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми поговоримо про нашумілу колонку журналіста і колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, колишнього мера Лондона Бориса Джонсона, про ту саму колонку в Daily Mail, де Україні начебто пропонують тотальну русифікацію і капітуляцію. Але спочатку по порядку. Любов українців так само легко завоювати, як і втратити.
Це ж було вже.
Не так давно на честь Бориса Джонсона називали круасани. І щиро дякували, що завдяки Борису Джонсону було зірвано спробу Російської Федерації через своїх проросійських посіпак на територію України у вигляді Арахамії, Михайла Подоляка та інших персонажів, там Андрія Єрмака можна назвати, тому що його ім'я фігурувало скрізь, нав'язати нам таку капітуляцію і знищення української армії. Мова йде про той самий Стамбул зразка весни 2022 року.
Добрий день, everybody. I'm Boris.
Я радий, я таки радий вас бачити.
I'm from London.
No, I'm from Kharkiv.
Слава Україні.
Ну і варто відзначити, що Борис Джонсон напередодні повномасштабного вторгнення був таким голосом розуму західного світу. І він попереджав, що буде, коли Російська Федерація нападе на Україну.
Наш сигнал в тому, що для Росії вторгнення в Україну буде болісним, жорстоким і кривавим заняттям. І дуже важливо, щоб люди в Росії усвідомили, що це буде нова Чечня.
Також варто зауважити, що Борис Джонсон – це чи не єдиний західний політик, який знайшов правильні ключики до Володимира Зеленського. І тут, до речі, зауважу, що дуже допомогло минуле журналістське Бориса Джонсона. От, наприклад, на одній зустрічі зацініть, як він приїздив у зеленій краваточці. А раз Володимир Олександрович дослухається до порад Джонсона, то це може бути такий голос розуму на противагу тим голосам, які лунають у Володимира Олександровича на Банковій. Однак варто було Борису Джонсону, вже колишньому прем'єр-міністру, поїхати до Дональда Трампа, потенційного президента Сполучених Штатів Америки, лідера республіканської партії, сфоткатися з ним, заявити, що ми говорили про Україну, і все, його вже автоматично записали у зрадники, капітулянти, вороги і ледве не називають с***ю. А за підсумками цієї поїздки Борис Джонсон згадав своє журналістське минуле і написав дуже цікаву колонку у виданні Daily Mail. Daily Mail – це дуже популярний британський таблоїд, який читає кожна собака. Тому час розібрати, чи була ж там страшна зрада і капітуляція, про що багато говорять і пишуть в соцмережах.
Thank you. Добрий день, everybody.
Стаття називається «Борис Джонсон. Чому я, як ніколи, переконаний, що Трамп має силу та відвагу врятувати Україну та покласти край цій жахливій війні». І тут варто сказати, що ця стаття була спрямована на головного читача, а саме Дональда Трампа. Чому це важливо? Тому що у Джонсона і Дональда Трампа історично склалися досить приязні стосунки. Повірте, Дональд Трамп не та людина, яка буде приймати будь-кого, хто йому не подобається, у своєму маєтку. Тому ні, друзі, головна думка цієї статті аж ніяк не русифікувати Україну під міжнародним наглядом, як про це понаписували численні народні депутати і просто люди із соцмереж.
Ти що,
Десь третина статті описує, який же крутий мужик і лідер вільного світу, який же потенційно крутий президент може бути у США у вигляді Дональда Трампа. Знаєте, це тонка така гра на его потенційного наступного президента Америки. Чому? Тому що Трамп дуже любить, щоб його хвалили, Трамп дуже любить, коли його оцінюють як такого крутого термінатора нового часу. Ну і тут варто ж знову нагадати, що Борис Джонсон не просто політик, а й крутий журналіст, який дуже тонко відчуває оцей нерв. Тому цитую, як же Борис Джонсон описує той знаменитий замах на виборчій зустрічі у штаті Пенсильванія. Він вже став легендарним таким мемчиком. Що пише Борис Джонсон? Ця фотографія з поліцейськими із закривавленим обличчям і рукою Трампа на верхівці вже стала в умах багатьох американців визначальним образом цієї кампанії. Це через повідомлення, яке він надсилає. Це Трамп говорить Америці і всьому світу: мене не прогнуть, мене не поб'ють. А ще важливіше, що це зображення каже американцям: зі мною, як з вашим лідером. Ви не піддастеся, вас не поб'ють. Ось чому цей жест схвилював серця його прихильників і, можливо, декого іншого. І тут же Борис Джонсон підсумовує: я вважаю, що незламний дух – це саме те, що зараз потрібно світові, і саме те, що потрібно в Білому домі. Ну а далі була коротка розповідь, про що ж саме у маєтку Трампа спілкувався Джонсон із потенційним наступним президентом США. Мова йшла якраз таки про Україну і чому Трампу вигідно допомагати ЗСУ. Чому Джонсону ця тема дуже цікава? Ну, давайте скажемо чесно. Він професійний політик, він досить живучий політик, який хоче ренесансу своєї політичної кар'єри. І так як він представник консервативної партії, яка отримала таку досить серйозну поразку на парламентських виборах, він хоче перезібрати свою партію. Також Джонсон, як такий трендодавець дуже багатьох нових ідей політичних у історії сучасної Британії, хоче знайти точку перезбірки самої Великої Британії, щоб Велика Британія була знову на коні на європейському континенті. Наприклад, була таким собі оператором світового порядку. І зрозумійте, що у цій грі Україна – це може бути дуже важливий партнер якраз таки для Великої Британії. Що пише Джонсон саме про цей пласт? Про що ж вони спілкувалися з Трампом щодо України? Після розмови з Дональдом Трампом цього тижня я як ніколи переконався, що він має силу і хоробрість, щоб це виправити, врятувати Україну, встановити мир і зупинити катастрофічне поширення конфлікту. Щоб деякі інші республіканці не говорили про Україну в минулому, я вважаю, що Трамп розуміє реальність, поразка України буде масштабною поразкою Америки. Йдеться не лише про зникнення свободи та демократії, цих кардинальних американських цінностей і про поневолення українського народу, хоча цей результат сам по собі був би сумним. Тобто тут Джонсон дає зрозуміти, що в принципі Трамп розмірковує як бізнесмен, що ж йому робити з Україною надалі. А далі полетіли цілком тверезі оцінки про подальші наміри Путіна. І дуже шкода, що окремі народні депутати, які писали там про шок, скандал і інтриги в цій статті, не написали саме про ці абзаци. Отже, що пише Джонсон? Йдеться про довгострокові наслідки перемоги Путіна, практичний вплив цієї катастрофи на Європу, Америку та світ. Якщо Путін переможе в Україні, він, звичайно, не зупиниться на досягнутому. І це дуже важливо, чому ця колонка вийшла у таблоїді Daily Mail. Щоб кожна британська собака, яку цікавить виключно там голі цицьки і футбол, почитали, а що ж чекати від Путіна. Подивіться на карту, послухайте деякі з жахливих речей, які зараз говорить російський президент, його перевернуте розуміння історії Польщі та причини початку Другої світової війни. І тут можна сказати, що страшилка про Польщу дуже важлива, тому що у британців є вже такий мем, що от ці поляки забирають наші робочі місця і ведуть своїх діточок у наші школи. Путін чітко дав зрозуміти, що вважає розпад Радянського Союзу, за власними словами, найбільшою катастрофою ХХ століття і хоче його відновити. Відновлення Радянського Союзу – дуже важливий і чіткий меседж для західних аудиторій, які дещо розслабили булки. Він піде не тільки на Грузію, а й на все російське ближнє зарубіжжя. Він уже почав гітлерівське викриття ставлення до російськомовних у країнах Балтії. Де це закінчиться, зауважує Борис Джонсон. Ну а далі дуже важливий момент про НАТО. Борис Джонсон натякає, що НАТО спіткала така світоглядна криза. Надто довго вони сиділи в цій теплій ванні холодної війни. Якщо буде видно, що НАТО зазнала невдачі в Україні, якщо буде видно, що Америка зазнала невдачі, то хто буде впевнений, що Альянс заступиться за своїх членів? Важлива заувага. Поки Путін дестабілізує всю Східну Європу, руйнує досягнення Рональда Рейгана та знищує врегулювання після холодної війни, його китайські партнери та сприяльники будуть дуже раді захопити Тайвань, тоді як Хезболла атакує Ізраїль. Це теж дуже важливий меседж послання до західних аудиторій, До британців і всіх, хто почитає цей таблоїд, чому не варто розслабляти булки. Ну а далі оцінки без купюр саме про війну в Україні і Путіна, і загалом українців у ній. Українці показали, що можуть і будуть перемагати. Вже сьогодні вони знову відтісняють Путіна на Харківщині. З росіян на Донеччині стягують величезну дань. Їхній героїзм неймовірний, але війна триває надто довго, і її ціна величезна – життя, економічна біда та нестабільність. Що не так написав Борис Джонсон? Перший крок – зміцнити руку Заходу і зміцнити Україну. Протягом останніх 2 років ми постійно бажали українцям мети перемогти, не бажаючи їм засобів. І це, мабуть, найкращий меседж із цієї статті. Та, ви на словах нас підтримували, шановний Захід, але ви невчасно постачали зброю, і це стало причиною зриву літнього контрнаступу 2023 року і того, що ми, на жаль, втратили так тяжко Авдіївку цього року, 24-го. Що ж пише Джонсон про цю таку розслабленість у збройних питаннях саме Заходу? Ми хронічно не поспішали дати їм правильну форму, і зараз ми накладаємо смішні обмеження на те, як вони можуть її використовувати, та що українці б'ються з одною рукою, зв'язаною за спиною. Дуже красива метафора, абсолютно зрозуміла. Наразі росіяни за допомогою авіаційних плануючих бомб завдають значної шкоди українським позиціям. Але українці не можуть стріляти у відповідь, тому що США не дозволяє їм використовувати ATACMS. Що таке ATACMS, думаю, всі зрозуміють. Щоб дістатися до російських аеродромів, а Великобританія, на жаль, не дозволяє їм використовувати Storm Shadow. А чому Британія не дозволяє? Тому що є така негласна установка від адміністрації Джозефа Байдена, що британці не можуть робити щось самостійно, свавільно, без адабрямсу Сполучених Штатів Америки. Ну, на жаль, так склалося, що сухопутна армія – це не коронка Великої Британії. Тому, який же висновок робить Борис Джонсон? Він пропонує Трампу, як бізнесмену, який не дуже хотів витрачати під час свого першого терміну президентства гроші на те, щоб забезпечувати Європу, по суті, безпеку інфантильних європейців. Так от, Борис Джонсон пропонує користатися ресурсом українських сил оборони. В чому суть цієї ділової пропозиції? Борис Джонсон пропонує Трампу замінити 70 тисяч солдат американських на 70 тисяч солдат українських, які працюють на різноманітних американських базах військових по території Європи. Насправді це дуже серйозна і надзвичайно цікава пропозиція, тому що для Америки це профіт та економія. А по-друге, давайте скажемо чесно, а ми матимемо величезну Купу українських ветеранів та ветеранок після завершення цієї стадії війни. Загалом, от всі там оцінюють, що у нас буде кілька мільйонів ветеранів. І я вам чесно скажу, той український ветеран, який, в принципі, знайшов себе на війні, знайшов себе в армії, хоче зробити щось реально круте в сфері національної безпеки та оборони, буде абсолютно не проти поїхати, наприклад, у ту ж Німеччину, не на німецький соціал і сидіти там як бомж, щоб його штурхали, а поїхати працювати, наприклад, на військову базу Рамштайн. І повірте, український ветеран, український герой, український піхотинець буде ходити в шикарній новенькій формі, давати лекції своїм закордонним колегам і просто з такою шаленою радістю поділиться досвідом, як ми, наприклад, гасили штурмову бронегрупу російських військ під Вугледаром у лютому 2023 року. Це справді була героїчна, дуже крута операція. Або, наприклад, як українська піхота перемелювала вагнерівців десь там на позиціях у Бахмуті. І заодно, наприклад, розказати тактику міських боїв на прикладі того ж Бахмута і Авдіївки. Я вам чесно скажу, я не військова людина, але я б з задоволенням послухала таку лекцію для закордонних діячів від українських героїв. Що ж пише про цю пропозицію Борис Джонсон? Путіну доведеться відійти принаймні до кордонів, які були до вторгнення у 2022 році, щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності. Решта Україна має бути визнана вільною територією, здатною вибирати свою долю в ЄС і НАТО. І ласкаво просимо приєднатися якомога швидше. Це, до речі, важлива заувага. Люди побачили, що от хочуть там повернути кордони лише зразка 2022 року, але мало хто звернув на оцю цитату «Ласкаво просимо доєднатися якомога швидше до ЄС і НАТО». Тобто тут Борис Джонсон підводить до думки європейців, що без України все їхнє НАТО і Європейський Союз буде абсолютно неефективним збіговиськом ледарів. І це важливий момент. І, як ви розумієте, нам все одно потрібні гарантії безпеки, щоб ми могли розвиватися, ладнати своє майбутнє, а потім думати, звісно, як повертати Крим і той шматочок Донбасу, який був окупований ще 2014 року. Ну а далі давайте ще подивимося на один цікавий меседж, який Джонсон записав, і його потенційним читачем-слухачем є інша сторона, а саме кремлівські еліти. Що б Росія отримала натомість? Що ж, я вважаю, що є всі види стимулів, які можуть спрацювати з Путіним. Він, звичайно, міг би стверджувати, що спеціальна військова операція або ж вторгнення була успішною, і що він денацифікував Україну. Можуть бути спеціальні засоби захисту для носіїв російської мови.
Саме оця цитата дуже тригернула українців, які не дуже розібралися в ситуації, але дивіться, тут не йде мова, що давайте швидко русифікувати Україну під міжнародним наглядом. Це абсолютно така вільна інтерпретація слів, які звучать, що можуть бути, а можуть і не бути, наприклад, спеціальні засоби захисту для носіїв російської мови. І тут, дивіться, друзі, є такий простий лайфхак. Не буде масованої кількості носіїв російської мови в Україні, які будуть кричати, що «мне удобно говорить на русском языке, я буду говорить», не буде приводів щось там захищати якусь російську мову в Україні. І, відповідно, Путін не матиме гачків для того, щоб чіплятися за українців. Тому переходьте на українську мову, вчіть української мови своїх діточок і відмовляйтеся від російської мови, як би вам не було удобно раніше. Багато хто каже, ой, зросійщення, ой, ви не розумієте. Дивіться, я народилася не на заході України. Для мене Україна це була завжди свідомим вибором. Я знаю історію своєї сім'ї і, повірте, бути українцем за 70 кілометрів від російського кордону в Сумській області – це надзвичайно складно, але це можливо. Що ж Джонсон, яку таку зачіпку, приманку він підготував російським елітам, кремлівським елітам, які обов'язково почитають цю статтю? Перш за все, з Трампом у Білому домі є реальна перспектива деякого глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до тих часів, коли Росія була шанованим партнером G8 і навіть НАТО. Багато хто сприйняв ці слова, що, мовляв, от, оце значить Борис Джонсон і Трамп хочуть повернути Росію за круглий стіл серед нормальних держав, вони зрадники, вони вимагають у нас капітуляції. Але дивіться, це просто ілюзія, це просто приманка до близького оточення Путіна, до тих російських олігархів, які хотіли жити класно, які хотіли їздити на яхтах із європейськими елітами, які хочуть жити і надалі в Лондоні і мати для діточок британське громадянство, які хочуть їздити на дачу на озеро Комо. Це якраз історія для них. І звучить вона так. Хочете повернення за круглий стіл серед цивілізованих країн? Виходьте за кордони України, хоча б на кордони 2022 року. Це така приманка для близького оточення Путіна. А воно хай собі вирішує. Чи хочуть вони жити далі під санкціями і під тривогою надасть там Сполучені Штати Америки дозвіл бити вглиб території Росії чи ні? Чи хочуть знову проводити свій вільний час в Портофіно і Сен-Тропе? Тому що, знаєте, от дуже цікаво звучить цей момент, що, може, от Росія була б шанованим членом НАТО. А тепер уявіть собі, 70 тисяч українських ветеранів і військових працюють на військових базах в Європі І постає питання, чи хочемо ми, чи хоче Європа, щоб Росія доєдналася до НАТО. Це нереалістична історія. Що ж пише далі Борис Джонсон? З іншого боку, перемога України, якщо її правильно поставити, може прокласти шлях, як це не парадоксально, для нових і набагато кращих відносин з Росією. Це була велика перемога для Америки і для всього світу. Це важлива заувага для тих людей, які мають якісь там сентенції до Російської Федерації. Бізнесові, любов до руської культури, просто бажання зберегти якусь Росію. Це важлива заувага, що перемога України – це має бути топ. І перемога України дозволить змінити Росію, щоб це не було якесь болото з некрофілами, а, можливо, вони щось подумали про свій подальший розвиток. Ну і важлива заувага, знову омаж до Дональда Трампа. Ніколи не забувайте, що саме Трамп, а не Обама чи Байден дав українцям протитанкову зброю «Джевелін», яка мала визначальну роль у битві за Київ у 2022 році. Трамп уже має досвід рішучого військового втручання від імені української демократії. З цим не посперечаєшся, тому що це справді правда. Джавеліни прийшли саме за адміністрації Трампа в Україну. Тож що далі каже Борис Джонсон? Якщо і коли він повернеться до влади пізніше цього року, у Трампа є величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, а й провести світ вперед. Дональд Трамп бачить ризик. Поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки і світу. І це, мабуть, дуже важливий меседж. Що ж саме вирішив Дональд Трамп після того, коли вони посиділи з Борисом Джонсоном і поспілкувалися про Україну? Йому не хочеться витрачати гроші, йому не хочеться витрачати гроші своїх спонсорів, які спонсорують його виборчу кампанію. І оця важлива заувага, що Дональд Трамп розуміє, що поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки і світу, її б наша українська влада, наші українські дипломати мали б розвивати. Допоможіть Україні, інакше ви будете витрачатися на Польщу, на країни Балтії, на Румунію, на Молдову, на всі ті землі, на які хоче покласти лапи Російська Федерація і Путін і інші його там друзі. Тож як ставитися до цієї колонки, яку вже охрестили мирним планом Бориса Джонсона? По-перше, його не треба сприймати як константу. По суті, це переказ тієї розмови тет-а-тет, яка була у Бориса Джонсона, товариша Дональда Трампа, у маєтку в Флориді. Я сприймаю цю колонку як пошуки діалогу та варіантів, як же допомогти Україні і змусити Російську Федерацію потім силою дипломатії сісти за стіл переговорів. Для тих, хто каже, а що ж це, значить, Володимир Олександрович навіть не писне про цю статтю, я більш ніж упевнена, що перед своїм візитом до Великої Британії перед підготовкою великого інтерв'ю на BBC, Зеленський був ознайомлений із тим, що ж там робив Борис Джонсон, і, очевидно, у них була приватна розмова, де Борис Джонсон повідомив Зеленського, про що він там говорив. Тому, які мої висновки про цю колонку? Головний меседж тут якраз не про можливі спецзасоби захисту для російської мови, для носіїв, яких, я зауважу, має ставати все менше у вільній Україні. Не будьте носіями російської мови, щоб потім не розказував, які у нас тут русські люди і як ми їх освобождаємо. Це була історія, дискусія про те, що Україні треба нарешті надати дозвіл бити вглиб території Росії, перемагати силою Росію на полі бою, а потім ми можемо поговорити з Росією, що ж їй робити далі. Тому я щиро сподіваюся, що в українських еліт, будь-яких владних, опозиційних, просто громадських діячів різноманітних, вистачить розуму не писати Борису Джонсону в твіттерах, який він мудак, криса, сволоч і капітулянт, і як він продає інтереси України. Тому що, я вам скажу чесно, в Україні не так багато друзів, не так багато адекватних партнерів. І якщо ми порівняємо оцю мирну колонку Бориса Джонсона із мирними планами Віктора Орбана, Сі Цзіньпіня, хто там ще був, Ердоган та Путін, наприклад, який пропонує нам просто вивести українські війська за межі Херсонської області і Запорізької, то оце якраз повна прутня. А колонка Бориса Джонсона – це більше діалог зі світом, нагадування західним елітам, що є от проблема України, і якщо ми її не вирішимо військовим шляхом, то далі будемо витрачатися на війну в Польщі, на війну в Балтійських країнах, і всі будуть нести тягарі цієї війни, не тільки грошові, а й брати участь у всіх цих війнах Путіна і сидіти десь там в окопах під Краковом. Тому це дуже цікава стаття до розуміння, і я вкотре переконуюся, що Борис Джонсон талановитий журналіст, і, очевидно, він хоче повернутися у велику політику і шукає шляхів, як же розіграти оцю карту і знайти заодно місце Великої Британії у тому світі, який буде складатися після цієї величезної війни, першої після розпаду Радянського Союзу на теренах Східної Європи. Всім дякую за увагу. Що ви думаєте про ці аргументи Бориса Джонсона, які я вам озвучила? Дуже раджу вам почитати цю статтю в оригіналі. Не читайте, будь ласка, уривки і оці істерики, яких надто багато в українському інтернеті.
Виділіть 15 хвилин, зайдіть на Daily Mail і почитайте все це в оригіналі. Можна знайти легкий український переклад, і, повірте, ви будете здивовані рівнем аргументації, яка була викладена Борисом Джонсоном. І я вам чесно скажу, я не є адвокатом Бориса Джонсона, я до нього ставлюся як до типового політика з плюсами і мінусами, але не варто плювати у ту криницю, яка нам допомагала витягувати цю війну, яка топила за наші інтереси, і яка, очевидно, хоче допомогти Україні більше за Китай та Угорщину, які тільки хочуть нас, так би мовити, поиметь. Дякую дуже за увагу. З вами була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це були шоубісики. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. І дуже щиро дякую кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу робити цей проект і розвивати вільну незалежну журналістику в Україні.